Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про ситуацію в нашій області за підсумками двохсот днів війни та про те, як проходить посівна озимих в нашому регіоні. За двісті днів повномасштабної війни на Дніпропетровщині через обстріли військ Російської Федерації повністю зруйновані півсотні будинків. Ще дві тисячі приватних та багатоквартирних будинків пошкоджено. Нині три райони Дніпропетровщини під активними обстрілами – це Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. Детальніше про ситуацію в області розповість перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Дніпропетровщина постійно потерпає від російської агресії, гатить агресор не тільки з ракет, а також з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії, а також мінометів. Найбільш всього достається Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському районам. Ми маємо загиблих та поранених. Повністю зруйновані більше ніж півсотні будинків. Також маємо пошкодження двох тисяч приватних осель та багатоповерхівок. Маємо також понівечену соціальну інфраструктуру, це лікарні, дитячі садочки, школи, зазнають руйнувань також підприємства. Про переселенців. Дніпропетровщина – це потужний гуманітарний хаб, це форпост нашої країни, і ми прийняли вже понад триста двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, і ці люди більш за всього оселилися в місті Дніпро та Кривий Ріг. Також ми маємо внутрішньо переміщених осіб в межах нашої області, це шістдесят п'ять тисяч людей, які покинули так звані гарячі точки нашої області і перемістилися внутрі регіону. Така кількість переміщених осіб – це таке велике навантаження саме для нас, але ми впораємося, допомагаємо всім. В кожному громаді відкриті центри допомоги переселенцям. Ці центри надають гуманітарну допомогу, допомагають з працевлаштуванням, допомагають з дітьми для того, щоб влаштувати в школи, дитячі садочки. Я хочу сказати, що триста двадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб – це сімдесят шість тисяч дітей. Переселенці отримують не тільки гуманітарну та фінансову допомогу як від держави, так і від міжнародних організацій, які працюють на теренах Дніпропетровщини. Це понад сто двадцять міжнародних організацій, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. І переселенці, і мешканці регіону отримують всі соціальні виплати в повному обсязі. Це виплачується пенсія, виплачуються всі види допомоги. Стосовно бізнесу, працюють практично всі підприємства. Так, ми констатуємо те, що потужність підприємств внаслідок війни Зменшена, але більшість наших промислових підприємств працюють. Також ми прийняли сімдесят чотири підприємства, які переїхали з так званих гарячих точок. Це Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька та Херсонська області. Деякі переїхали і вже розпочали своє виробництво на території Дніпропетровщини, деякі організували складські приміщення. Стосовно медицини, також у нас є лікарні переселенці, це лікарні Харківської та Луганської області. Медицина області працює на повну потужність, тобто навантаження досить велике в зв'язку з тим, що ми маємо таку кількість внутрішньопереміщених осіб, також поранених постійно наші лікарні отримують і наші мешканці. Але всі медицина працює на повну потужність і ми, скажімо так, тримаємо руку на пульсі тут. Навчальний рік. Задля безпеки дітей дев'яносто відсотків шкіл працюють дистанційно, решта працює офлайн або у змішаному режимі. Таке рішення ухвалили міські та сільські громади. Врахували думку в першу чергу батьків та ситуацію, яка є на даний час в регіоні. Загалом у школах регіону навчаються понад триста сорок тисяч дітей, з них більше дванадцять тисяч переселенців. Громади області готуються до опалювального сезону, працюють комунальники, замінюють тепломережі, проводять ревізії будь-якого обладнання. Тобто все робиться для того, щоб область вступила в опалювальний сезон повністю підготовлена. На даний час дев'яносто відсотків робіт вже проведено і до жовтня буде всі сто відсотків. Готуються ми до підвищеного навантаження електромережі в зв'язку з тим, що ми розуміємо, що багато людей буде використовувати саме електроприлади для догріву житла. Взимку аварійні бригади, комунальники будуть працювати всі в посиленому режимі, щоб швидко долати всі поломки, таке інше. Стосовно аграрного напрямку, кипить робота в полях, вже зібрали ранні культури. В цілому плануємо отримати непоганий врожай на рівні понад три мільйони тонн зерна. Це буде достатньо для того, щоб область була забезпечена хлібом і також буде допомога саме для сусідніх областей нашої держави. Ремонт доріг. Цьогоріч оновили покриття на сорока п'яти дорогах області. Нині роботи ще продовжуємо на державному автошляху в Кам'янському районі. І ми всі бачимо, що попри постійні обстріли і ракетні удари, нога загарбників не ступала на Дніпропетровщину. Ми дякуємо Збройним силам України, дякуємо правоохоронцям, дякуємо системі, яка працює. Також працюють магазини, аптеки, область забезпечена всім необхідним, забезпечена пальним, і ми всі разом допомагаємо військовим та переселенцям. У нас в області кожен – це волонтер, і ми всі разом йдемо до нашої перемоги.
І про ситуацію в області розповідав перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У чотирьох із семи районів Дніпропетровщини аграрії почали сіяти озиму пшеницю. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Днями почнуть сіяти і в інших районах нашої області. Як проходить посівна озимих, розповість директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчель.
Прийшов час для посіву озимих культур. Наша область вже активно сіється. Ми посіяли практично сімдесят відсотків вже ріпаку. Кампанія саме з посіву ріпаку завершиться, а озимих зернових культур розпочнеться. Ну, це в першу чергу це пшениця, а потім чуть пізніше будемо сіяти озимий ячмінь. Кампанія посівна доволі таки непогано йде. Всього заплановано у нас посіяти по Україні близько мільйона гектарів ріпаку, і теж по Україні десь сімдесят відсотків вже посіяно ріпаку, а по Дніпропетровській області поки що заплановано сто двадцять шість тисяч гектарів. Це трошки менше, ніж тогоріч, але я вважаю, що може бути і навіть і пересів, бо в цьому році ріпак дуже непогано вродив. Ми зібрали триста сорок три тисячі тонн ріпаку. І, в принципі, це перший результат по всім областям України. Ніхто стільки ріпаку не зібрав у валу, скільки ми. Ріпак дуже добре продається. Це така технічна культура, з якої виробляють олію, технічну олію. В основному ми експортуємо його в країни Європейського Союзу, де з нього роблять дизельне паливо. В принципі, дуже мало у нас його переробляється, десь тільки десять відсотків від загального виробництва. В основному ми просто напряму експортуємо його до країн Є С. Но я вважаю, що найближче майбутнє може це може переорієнтуватись, і ми теж будемо його переробляти, в тому числі і на потреби як паливо. І це може трошки покращити стан відносно проблем з паливом в Україні. Ми по Україні зібрали близько двадцяти шести мільйонів збіжжя зернових культур, дев'ятнадцять мільйонів зібрали пшениці, п'ять і п'ять мільйонів зібрали ячменю, понад три мільйони зібрали ріпака. Ну, сказати, що це дуже добрі показники, я би не сказав, але враховуючи, що у нас воєнний стан, ну, вони десь близькі до середніх показників, то ми дуже непогано справились з всіми викликами, враховуючи те, що були проблеми і з обіговими коштами, були проблеми і з паливом, і, в принципі, ну, наші аграрії спрацювали непогано у ці важкі часи, скажімо так. Міністерство аграрної політики, вони впровадили державний реєстр для того, щоб здійснювати різні дотації, виплати, значить, через оцей аграрний реєстр. Ну, це один із таких кроків для наближення нас до європейських стандартів. Практично кожна європейська Країна, вона має подібні такі реєстри. Вони контролюють не тільки виплати різні для аграріїв, але і адмініструють через цей реєстр. Ну, поки що зареєструвалось десь понад сім тисяч аграрних виробників. Ну, але я думаю, що враховуючи, що він тільки-тільки запроваджений, цей дар, Державний аграрний реєстр, можна очікувати, що на майбутнє більше виробників вони включаться оцей в реєстр. І це в тому числі і допоможе їм з різними доплатами. Так от на сьогодні працюють два види підтримки для аграріїв, які мають до ста двадцяти гектарів, сплачується три тисячі сто гривень за гектар. І друга, хто має велику рогату худобу, до ста корів виплачується по п'ять тисяч триста гривень за корову. Тобто, в принципі, ці всі, ця вся допомога, вона працює, в тому числі і міжнародна допомога, вона теж буде через, через цей реєстр впроваджуватись. Я хотів би сказати, що от у нас е, також є і пільгові різні кредити, от п'ять, сім, дев'ять вони працюють, і всього за цей рік вже сплачено понад тридцять сім мільярдів коштів через такі кредити, понад тридцять тисяч сільхозвиробників. Підтримка в країні працює і за рахунок і власних коштів, і грантів, які надаються і за кордону. Завдяки цим угодам цей зелений зерновий коридор, він запрацював. Дуже важливо, щоб Україна вона залишилась таким експортером продукції, експортером зерна. Всього ми от за минулий місяць експортували один і вісім мільйонів кукурудзи, почали активно вивозити в тому числі і пшеницю, хоча до цього дня ми вивозили і менше. Кукурудзи вивезено за цей воєнний період п'ять і сім мільйонів, а пшениці десь півтора мільйона всього-навсього. Ще менше вивезено ячмену, десь чотириста тисяч. Але я думаю, що враховуючи те, що у нас збирання вже пшениці завершено, тобто активно будуть вивозити і пшеницю, тим паче, що у нас дуже багато залишилось в Україні залишків. У нас десь Україна знаходиться двадцять відсотків території в окупації і десять відсотків десь приблизно при фронтовій зоні, яка не може оброблятись. Ну, враховуючи от такі показники, і ми менше, безумовно, і зібрали, бо з цієї площаді ми просто не можемо контролювати. Тим паче були повідомлення, що оце зерно, яке було зібрано в цих областях окупованих, воно вивезено вже. З Луганської області вивезли, значить, понад чотириста тисяч тонн зерна. Також вивозилось дуже багато зерна з портів, яке вже було завантажено на різні судна. Тобто це зерно, воно нам вже не підконтрольне, і зрозуміло, що воно вже вкрадено, але під великим питанням і посівна кампанія от на цих окупованих і прифронтових зонах, тому що навряд чи у них буде така змога, щоб посіятись. Та й не буде і за що, мабуть, і посіятись аграріям. Ну, ми чекаємо на звільнення. Коли, коли ці території будуть звільнені, вони будуть працювати в звичайному мирному режимі. А на сьогоднішній день там йде війна. Слава Богу і слава Збройним силам України, що в нашій області, незважаючи на оці обстріли, які відбуваються час від часу, що в принципі на більшій частині нашої області території звичайним режимом йде аграрна робота. Всього у нас таких проблемних, їх дуже невелика кількість, десь близько одного відсотка. Ми не змогли засіяти через такі обстріли десь вісім з половиною тисячі гектарів. Понад дванадцять тисяч гектарів потребували розмінування, тому що вони обстрілювались різними засобами. Була така інформація, що завдяки обстрілам десь чотириста гектарів у нас пшениці і ячменю згоріло. Ну, скотарство взагалі в такому режимі дуже важко вести, тому що забезпечити цих корів, в тому числі і, і водою, тому що ну, є деякі перебої. Ну, я вважаю, що от потрібно на сьогоднішній день саме зберегти фонд тварин, щоб на майбутнє було що розвиватися. Я знаю, що от саме з таких областей, де були великі ферми, Харківська область, вивозили скот, зберігали просто генетику цього скота, щоб на майбутнє ми могли розвиватись. Дуже таке болюче питання відносно саме скота, тому що проще в рослинництві ми зібрали, десь, значить, положили свій врожай і чекаємо на ціну, а значить, для коров необхідно постійна корма. А виробляти фактично на сьогоднішній день це все йде в убиток. Можна було б це зерно пропускати через тваринництво, безумовно. Це один із таких виходів, щоб не продати його за, за дві, там, три з половиною тисячі за тонну, а е, виростити на цьому зерну е, чи свиней, чи е, згодувати молочний скот. От у нас є господарства, які тримають молочне стадо і, в принципі, незважаючи на такі проблеми, вони отримують кошти за продаж молока. Тваринництво, незважаючи на такі важкі часи, воно все ж таки підтримується, розвивається, але е, я думаю, що не випадково государство, держава надає такі, ну, немалі кошти на одну корову, щоб можна було фермеру утримати їх, ну і підтримати самих фермерів.
Як проходить посівна озимих в нашому регіоні, розповідав директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчель. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.